Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу, як користуватись з новим, ну, з новим обновленням тридцять два крапка нуль. Та от цими е, ну, сочками, бо вони підписані так. І так, значить, дивіться, у нас тут є прос, е, нічого нема, проста бутилка. Той кавунний сік з кавуна, яблучний, драгонфрукт, ну, драгонфрукт сік і кукурузний сік. Там. Правда, в реальному житті я не знаю, чи є е, кукурузний сік, та во він. Не знаю, чи він є. Ну, бо це ігра. І так, і во. Як е, переливати, от, наприклад, сок і оце все. Для цього ми заходимо сюди, тут так, отак, і тут є така штука. І от ми нажимаємо і чекаємо, бачите, сік збавляється. Сік збавляється. А в цистерну переливається той сік. Та правда, одної банки занадто мало. Добре, у нас ще є багато різних соків. І отут ви бачите такий м- зброю, яка стріляє шприцами, є такий мод в грі, але він коштує двісті максів. І от випустили безплатний. Вроді би в нього також можна переливати якийсь сік. От візьмемо. Там можна, от бачите. Ну і от зараз ми ще переливемо в той в цистерну. От. Та, до речі, який перший сік ви залили, такий і буде навіть з іншого соку. Та от, бачите, от ми перелили зараз. І тут ми теж перелили. О. Добре. Е, і тепер ми про. Ну, цей шприц, він типу червоний, тепер він тепер соком, але функцій він ніяких не дає. Ну от вколив ти і. Вколив і. Ну і вколив. О, у нас є камерамен і. І во. І, до речі, можна переливати в персонажів прям жижу. От ми можемо зараз взяти, але у нас зараз немає ніякого функціоналу. Можемо от, наприклад, в нього переливати, але чомусь ігра. А, ні, оце. Ну і чомусь це не працює. Добре, зараз по-іншому попробую. Дивіться, я взяв шприц з кислотою. І... Але це відео для тих, хто не вміє цим користуватись. Так, і от так. І вроді має щось статись, якийсь ефект. Добре, він чогось не працює. Зараз по-іншому попробуємо. Бо я сам недавно тільки навчився цим користуватися. І так, от у нас є бутилочка. От тут ми можемо.